Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Почалася осінь, а я е, захотіла знову більше в'язати і чомусь е, мене на холодну погоду, на холодні пори року, хоча ще ніби не холодно, пре на якісь такі в'язки ажурні і літні. <laughs> Дивно, правда? Але тим не менше, знайшла прикольний, дуже класний такий топ. Ось такого варіанту. Отож, набрала я сімнадцять петель, починаємо з вами в'язати. Взагалі, візерунок має п'ятнадцять петель рапорту плюс дві крайні. Взагалі чотирнадцять, а одна ніби для, як це сказати правильно, для симетрії. Але набираємо п'ятнадцять плюс дві крайні і починаємо в'язати. Першу знімаємо без пров'язу, як зазвичай. Тепер, що ми в'яжемо? В'яжемо лицьова, накид, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, три разом лицьовою за нижні стінки, далі лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, накид, лицьова, ну і крайня у нас виворітна. В'язка одностороння, всі виворітні ряди буду в'язати поза кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний третій рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо три лицьові, ой, дві лицьові, вибачаюся, бачите, як я? Накид, лицьова, виворітна. Тепер ми дійшли, ще не дійшли, так, накид, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. От тут оцей центр, де ми накидали, беремо три разом лицьовою за нижні стінки, потім виворітна, лицьова, виворітна. І тепер у нас так, лицьова, накид, дві лицьові і крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати п'ятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо три лицьові, Накид, лицьова, виворітна, лицьова. Доходимо до серединки, бачимо три разом лицьовою за нижні стінки. Тепер лицьова, виворітна, лицьова, накид, три лицьові і крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо з вами в'язати сьомий рядочок. Так, секунда. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо чотири лицьові, два, три, чотири. Робимо накид, лицьова, виворітна. Знову дійшли до центру, бачимо три разом лицьовою за нижні стінки, виворітна, лицьова, накид, чотири лицьові і крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати дев'ятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять. Робимо накид, лицьова до центру. три разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накид, п'ять лицьових, три, чотири, п'ять, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний одинадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо шість лицьових, три, чотири, п'ять, шість. Накид, три разом лицьовою за нижні стінки, накид і знову шість лицьових. два, три, чотири, п'ять, шість, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, ми починаємо з вами в'язати наступний тринадцятий рядочок. Тут вже трошки зміни. Крайню знімаємо без пров'язу. Тут ми пров'язуємо з вами одну виворітну. Тепер ми будемо пров'язувати дві разом лицьовою за нижні стінки. Пров'язуємо раз, два, три, чотири лицьові, накид. Лицьова — це центр, накид, чотири лицьові, раз, два, три, чотири. Тепер оцих дві разом лицьовою за верхні стінки.
Ой. Тепер ось тут виворітна. Ну і тоді вже що? Крайня, яку я загубила, <laughs> буде лицьовою. Виворітний ряд у нас що за кадром? Так круто сказала, що виворітний ряд за кадром, а ні, тому що зараз вам поясню. Тут уже в'язка, виходить, в'яжеться в кожному рядочку. Крайню знімаємо без пров'язу. Тепер що ми робимо? Пров'язуємо оцю лицьову. Тут у нас мають бути дві разом виворітною, ось так, щоб вийшла в тому ряді отак лицьова. Так? Тепер ми пров'язуємо раз, два, три виворітні, робимо накид, пров'язуємо три виворітні, це оце центр, бачите? Робимо знову накид, пров'язуємо три виворітні. А тепер дивіться, у нас ось так має йти. Значить, що ми робимо з під низу? Я колись вже так показувала. Є такі, е, так, так, чекайте, бо не можу взяти. З серединки беремо і туди впихаємо ниточку. Пров'язали і має вийти ось так. Вийшло прекрасно. Лицьова, крайня виворітна. Тепер повертаємо з вами на п'ятнадцятий рядочок. Бачите, все у нас виходить, принаймні поки що. Знімаємо крайню без пров'язу, пров'язуємо виворітну, дві разом лицьовою за нижні стінки, це п'ятнадцятий рядочок, два, дві лицьові, накид. Тепер ми пров'язуємо оцих всередині п'ять виворітних, раз, два, три, це центр, чотири, п'ять, робимо ще один накид, пров'язуємо дві лицьові, тут дві разом лицьовою за верхні стінки, виворітна, крайня лицьова. Пров'язали. Тепер повертаємо на шістнадцятий рядочок. Так, секундочку. Це виворітний. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо так. Ось лицьова. Знову ж таки робимо, щоб було дві разом виворітною. Передивляємося, чи все правильно. Тепер у нас виворітна, накид. І у нас, виходить, оце все має йти лицьові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, тепер у нас накид, одна виворітна, І ось тут знову оці дві маємо зробити з-під низу, ось так. І зловити, ой, не, не зловила нитку, бачите, з-під низу зловити ниточку і пров'язати. І ось так має бути. Тепер лицьова і крайня виворітна. І ось таким чином у нас починається отаке, як сходження, так? І е, зараз сімнадцятий рядочок. Для сімнадцятого рядочку мені потрібна буде допоміжна спиця. Зараз беру і повертаюся. Взяла я до сімнадцятого рядочку допоміжну спицю, і ми з вами продовжуємо в'язати. Всього лишилося нічого, так що все буде ок. <laughs> Так, що ми робимо? Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо виворітну. І тут у нас є оці дві лицьові. Що ми робимо? Ми будемо одну знімати перед роботою, пров'язувати лицьову, повертати ось цю з допоміжної спиці на основну, пров'язувати лицьову. Тепер оця у нас буде лицьова. Тепер чергуємо виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І ось тут у нас що? Знов, виходить, лицьова. Тут у нас, е, чи ще не тут? Зараз подивлюся, е, що у нас має бути. Е, ще, в принципі, має бути виворітна лицьова, виворітна лицьова. І ось тут оці дві мають що бути? Перехрещення, але мені здається, що я щось... А хоча що? Вроді окей. Мають бути перехрещені, але навпаки, правильно, до центру, секунду, бо я вже зняла і не подумала. Оцю ми знімаємо, але по ходу за роботою. Зараз, секундочку, бо я вже її ненароком зняла. Угу. Тому робимо так, щоб вона була за роботою, так? Е, угу. Уже зробили, зараз я ще загублю її. Я взагалі-то молодець, так? Легенько пров'язуємо цю. Угу. А потім, напевно, цю, я вже ту шпицю допоміжна, вона впала. Зараз, зараз. Я собі, о, бачите, зловила я. Спеціаліст ще той пров'язала. Тепер у нас е, виворітна і крайня лицьова. Повертаємо ми з вами, але це ще не все. Ми будемо так робити, пров'язувати кожен рядочок. Ця в'язка набагато краща і набагато легша. Отут особливо йде, коли у нас нема поворотних рядів. Крайню ми знімаємо. Це у нас вісімнадцятий рядочок. Пров'язуємо лицьову. Тепер ми пров'язуємо виворітну. І у нас знов оця штука йде, так? Заміна, бачите? А тут мала би йти заміна. Але заміна знову ж таки до центру. То що це означає? Що ми оцю, оцю петельку знімаємо поза роботою, оцю пров'язуємо виворітною, потім повертаємо оцю на Основну спицю і пров'язуємо виворітною. І на лицьовому ряді виходить те, що й було, так? Просто виворітні ряди. Тепер просто-напросто от пров'язуємо оце чергування. Лицьова виворітна, лицьова виворітна, це вроді центральна, лицьова, виворітна. Зараз ми тут подивимося. Ага, лицьова. І ось тут знову дві виворітні, бачите? То видно. Що ми знову робимо? Нам треба, щоб оця виворітна була сюди, так? Цю знімаємо до себе перед роботою, пров'язуємо оцю виворітну, просто, розумієте, як виворітний ряд. Е, накидаємо оцю і пров'язуємо її теж виворітною, так? Тепер що у нас? Ще одна виворітна, лицьова, виворітна. Обернули. У нас тут має йти от перехід, бачите, він є. Далі наступний рядочок, це у нас що? дев'ятнадцятий. Дивіться, крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітна, лицьова. Тут ми вже пров'язуємо виворітно, у нас буде чергування, ми мусимо його зробити. І ось тут знов треба заміну зробити, бачите? Цю знімаємо перед роботою. Тиньк. Цю пров'язуємо що? Виворітною. Цю ставимо на основну спицю, пров'язуємо лицьовою. І просто-напросто ось тут що йдемо знову? Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Тут знову заміну. Оцю знімаємо, пров'язуємо так само роботою, зараз секунду. Пров'язуємо оцю лицьовою, повертаємо ось цю на основну петлю, пров'язуємо її виворітною. І продовжили далі. Що у нас тут? Це дев'ятнадцятий рядочок, так? Зараз. Тепер у нас тут буде одна виворітна, ми мусимо її зробити так, як ми там робили. Лицьова, виворітна, лицьова. Так, зробили. Повертаємо, щоб тут були просто, бачите, чергування такі, хочеться. Повертаємо на двадцятий рядочок. Тут вже практично все. На двадцятий рядочок повертаємо і починаємо в'язати. Крайню зняли, пров'язали. Лицьова, виворітна, лицьова. Оця має бути, що у нас? Виворітна, міняємо її, так.
Тепер оці дві мають у нас бути що? Теж заміна, так? Але ми дивимося, як. Передивилися. Значить, цю знімаємо за роботою, так? Пров'язуємо оцю. У нас що? Пров'язуємо її лицьовою, так. А цю ставимо туди і пров'язуємо виворітною. Так, бачите, все прекрасно вийшло. Тепер у нас лицьова, виворітна, цей центр, лицьова. І знову ж таки, у нас тут знов така сама ситуація, але нам треба зняти цю перед роботою. Зараз я її знімаю перед роботою. Секунду. Спицьку треба. О, чу-чу-чу-чу. Зараз я її ще й пущу. Я так вмію. Зараз зніму перед роботою. О, є! Красота. Перекрутила, але не добре. Тепер тут ми що робимо? Оцю пров'язуємо виворітною, щоб вона там була лицьовою. Правильно? Правильно. Тепер ставимо що? Сюди оцю на основну спицю і її пров'язуємо лицьовою, щоб вона там була виворітною. Все прекрасно. Е, тепер у нас тут є заміна, бачите, тут є дві однакові лицьові. Значить, ми тут робимо що? Виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Все прекрасно. Тут у нас все йде чудово. І двадцять перший рядочок, а потім ми вже просто в'яжемо. Крайню зняли без пров'язу, пров'язали виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І ось тут у нас, бачите, ближче до центру. Знову, так, секунду, ще одна виворітна. Знову має бути заміна. Це вже остання, а раз, джгутиком. Тут у нас що? Уже в'яжемо все лицьовими. Раз, пров'язали лицьову. Тут раз, пров'язали ще одну лицьову і тут лицьову. Тут у нас знову має бути заміна. Але в другий бік цей поза роботою зняли, пров'язали лицьову, повернули ту, що поза роботою, пров'язали з неї теж лицьову. Ну, ми не можемо. І тепер виворітна лицьова, виворітна лицьова, виворітна, лицьова. Все, пров'язали до центру, повертаємося. У нас є ще декілька рядочків, які ми маємо в'язати, і потім починається знову Наступний. Оці всі, двадцять другий я вже в'яжу, так? Ми в'яжемо просто чергуванням лицьова виворітна. Тут у нас е, в центрі йде ніби всі лицьові, але, по суті, якщо тут виворітна, ми продовжуємо в'язати так, як має бути. Ми зараз з них робимо просто оце чергування лицьова виворітна. Звичайна резиночка, звичайна отака резинка, яка, яку ми всі знаємо один на один. Це ми пров'язали двадцять другий рядочок, бачите? Потім двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий і двадцять шостий ми собі просто на звичайному такому е, розслабоні, це у нас що, двадцять третій ми в'яжемо, так? Е, на звичайному такому, ну, розслабленні ми собі продовжуємо, що в'язати ось таку невеличку резиночку один на один. Це є, так, двадцять третю ми пров'язали. Зараз я хочу просто показати вам повністю весь візеруночок. двадцять четверту. І ми просто потім починаємо ще раз в'язати ось такі з першого рядочку. Тобто, по суті, у нас двадцять сьомий рядочок, він би мав повторювати перший. Так, це у нас двадцять четвертий, я поки вам розказую, так. Хочу показати так трішечки весь процес, я вам скажу, він не є легкий. Коли я вже показую вам, так, це у нас двадцять п'ятий, ще два рядочки. Коли я показую вам весь уже пров'яз, воно виглядає, що все дуже просто і все дуже зрозуміло. Насправді ні. Насправді е, треба бути дуже уважним. Ми можемо запутатись в деталях і, звичайно, візерунок не піде так, як має бути. І хто вміє бачити, це двадцять п'ятий, <clears throat> той одразу побачить, де є помилки у виконанні візерунку, і двадцять шостий. І зразу зможе взагалі, знаєте, в'язанні неможливо, напевно, це приховати. Коли ти десь щось зробив не так, це дуже сильно вибивається з загальної картини і кидається в очі, на жаль. Хоча ми думаємо, що це непомітно. Так, все. Дивіться. І ось таким чином виглядає даний візеруночок. двадцять шість рядочків уверх. п'ятнадцять плюс дві крайні, п'ятнадцять рапорту плюс дві крайні. Так? І знову ми починаємо пров'язувати таким же чином. Воно трошечки перекособочилося, але тим не менше. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобався пров'язик, ставте пальчика вверх, на... Тискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал. Порядок неважливий, головне, будьте зі мною надалі, буде більше відео. Я буду старатися знаходити цікавинки для в'яз, для вас, для в'яз, боже, для в'язання і для вас, і робити пров'язики. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!